Так, придбав собі домкрат. Черговий домкрат, це по рахунку вже третій. Перших два в мене Белмаш вантажопідйомністю, кожен по 20 тонн. І цей також на 20 тонн, бачите, тут вказано. Шток, от на яку висоту виходить. 21 см виходить цей шток. Домкрат 20-тонний, Ято. Вартість його біля 3000. Придбав, тому що, по-перше, що дуже люблю переважувати дерева домкратами. По-другому, маю два. Один вшатав і один дієздатний. Ну і купив цей третій. Вшатувати його вже не буду, але користуватися буду ним правильно. Бо часами є такі дерева, що 20-тонного домкрата, ну, з таким нахилом сильним дерева, що 20-тонного домкрата не вистачає і приходиться ще клинами підклинювати, щоб вони частково брали нагрузку і допомагали домкрату. Ну, а цей раз будемо по-багатому, будемо робити вікно розміром під два домкрати і переважувати дерева двома 20-тонними домкратами. Бачите, яка шток. Рух штоку, мені здається, певно, десь міліметр, не більше. Зараз подивимося. Да, міліметр. Так воно і виглядає. Дуже помаленьку і дуже плавно виходить. Фірма Ято. Ято то пиздато. Отак. Ну, подивимося, буде можливість, знімлю відео. Бо переважно, якщо є такі стрьомні дерева, то я не знімаю відео, тому що мені не до відео. Там не до відео. Коротше, на телефоні.